Всім привіт, це iTrans Motors. Будемо вам сьогодні знімати відеоогляд на такий Volkswagen e-Golf. Це у нас 16 рік, але модельний 17. Тут у нас 24 кВт на годину, є в нас пробіг 114 км, тисяч кілометрів. Тут у нас LED-фари, покажу вам багажник, який він по об'ємах. Такий ось багажник, є ще зразу зарядне в комплекті до нього. Що у нас далі? У нас тут є парктроніки і ззаді, і спереді, є камера заднього ходу. Буду показувати сам салон. Тут у нас є регулювання дзеркал, є у нас повний пакет склопідйомників. Самий салончик у нас шкіряний, що спереді, що ззаді. У нас є підігріви сидінь, заводиться машинка з кнопочки старт-стоп. Також є коробка автомат. Мультимедіа у нас повністю на українській мові, так само як і навігація. Також є тут адаптивний круїз-контроль. Покажу вам ще просто ззаді машинку. Такий ззаді у нас шкіряний салон. Тому приїжджайте, оглядайте, машинка на ходу в дуже хорошому стані. Ціна її буде 9300. iTrans Motors, вулиця Львівська, 186Б.